Василь Мельник «Світлячок». Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Щовечора, коли сонце ховалося за високі гори на спочинок, а у ліс тихо приходила темна ніч, світлячок вибирався на високий пеньок край лісової стежини і своєю голівкою підіймав ліхтарик. Зовсім крихітний, але його жовтогарячі промінці всю ніч освітлювали стежину, якою ходили мешканці лісу, аж поки червоне сонце знову не з'являлося за шпилів далеких гір. Метелики, джмелі, павуки, жуки-рогачі та безліч інших комах у барвистих кіптариках дуже раділи з появи світлячка зі своїм ліхтариком, а йому теж було приємно, адже він робив добро, дарував комахам радість. На тій стежині, котру осяював світлячок, лежав з усіх боків гострий сірий камінь. Лежав і ні з місця. Навіть пишався, коли його всяк обходив, остерігаючись покалічити крило чи ніжку. Ага, хай бачать, який я, думав про себе Чванько. Ич, як мені всі кланяються, я не абиякий камінь. Та й заснув міцним сном. А з віконечка своєї хатинки, що стояла під пеньком, неподалік від каменя, не зводячи очиць зі світлячкового ліхтарика, дивився маленький пустун, жучок-скакунець у попелястих штанцях. От коли б той ліхтарик погас, сміху було б. Дядько Джміль, повертаючись додому, зачепився б за гостробокий камінь та й мішок свій з дарунками загубив би. Мені б усе дісталося. А що, коли той ліхтарик погасити? І жучок застрибав з кутка в куток своєї хатинки, обмірковуючи лихий намір. Зрештою, надумався. Знайшов шматок гуми і змайстрував рогатку. Кульку зробив з кори старого дуба. Відчинивши віконце, він стрельнув прямісінько у ліхтарик світлячка.
Та кулька зачепила тільки краєчок ліхтарика. Світлячок занепокоївся. Але на землі в верховітті дерев було тихо. Друга кулька жучка-стрибунця таки влучила в ліхтарик, і ліхтарик погас. Як же мені тепер бути? Засумував світлячок. Незабаром до своїх осель повертатимуться лісові мешканці. Чи ж втраплять вони обійти той гостробокий камінь? А жучок-стрибунець причаївся біля віконця та й мовчки спостерігає, що буде, коли дядько Джміль повертатиметься додому. Навкруги зробилось темно-притемно. На старезнім дубові крикнула сова. Зашумів сердито вітер. Ой-ой-ой! Раптом чує світлячок чийсь голос. Окуляри свої загубив. Беріть праворуч, правіше, правіше треба йти, крикнув голосно світлячок. Але чом ліхтарик не горить? Я ось окуляри свої загубив, а у такій пітьмі додому не доберусь. Без ліхтарика ніяк не обійтися. Все те чує й жучок-стрибунець. Ось заплакали, натрапивши на гострий камінь, маленькі сонечка. Ото щоб не були такі розумні, впізнавши голос малих, сказав тихенько стрибунець. Сонечок, як і чмеля, заспокоїв світлячок. Потім він вийшов на стежину і почав усіх, кого не почує чи побачить, попереджати про небезпеку. Понад рівчак ідіть, голосно вигукнув світлячок. Потім біля конвалії, а звідтіль біля широколистої папороті. Так і вийдете на нашу стежину. Всім, всім, всім. Світлячок, мене чекає мій малий скакунець-стрибунець. Він дуже боязкий у мене, сказала мати стрибунця. То я навпрошки пройду, швидше буде. Ідіть та дивіться навкруги добре, попередив її світлячок. Та вже ж, відказала та й чимдуж побігла додому. Тільки гостробокий камінь обійшла, як тут і сам стрибунець нагодився. Мамо, я тобі назустріч вийшов, сказав він, сказав він, потерпаючи зі страху.
Який же ти у мене розумник ростеш, похвалила мати. Давай разом пошукаємо мої окуляри. Дуже погано мені без них. А де ж вони, де? Перепитав стрибунець. Десь тут, біля гостробокого. Стрибунець наче завмер, а мати продовжувала. Не інше, як якийсь бешкетник ліхтарика розбив. Того, хто робить зло іншому, ніхто не любить. Для того й сонечко не так яскраво світить. Мамо, хотів щось сказати стрибунець, та передумав. А мати продовжувала казати. Щоб тому, хто нашого ліхтарика розбив, на день народження подарунків не подарували. Мамочко, стрибунець зачепився за гострий камінь. Тримай мене, я боюся. Мене злющий камінь за штанці вхопив дуже міцно. Стрибунцеві здалося, що капосний камінь ворухнувся і ніби почав з нього глузувати. Мамочко, він кепкує з мене, поглянь-но. Кепкують з недобрих та злих. Ти ж у мене хороший, чи не так? Перепитала мати. Стрибунець не відповів. Він низенько опустив голову, закліпав очима, дістав з кишені рогатку і простяг її матері. Це я, я розбив нашого ліхтарика. Пробач мені, матусю. А хіба може бути щасливий той, хто чинить зло? Запитала мати. Вона була добра й мудра. Наступної ночі на високому пеньку знову стояв усміхнений світлячок і високо над головою тримав крихітного ліхтарика. Він освітлював стежину, а стрибунець-скакунець чатував біля світлячка, щоб ліхтарик більше ніколи не згасав. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.